Проєкт «Відкрита студія» на Прямий F M.
Мої вітання, мене звати Наталія Гаєвська, Прямий FM, проект «Відкрита студія». Зараз будемо говорити про економічне бронювання. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль анонсував, що система бронювання від мобілізації невдовзі може змінитись. Він зазначив, що будуть встановлені червоні лінії для того, аби унеможливити відкуп від військової служби. Шмигаль наголосив на важливості дотримання принципу справедливості в новій системі, зазначивши, що до розробки змін залучено військових експертів. Про економічне бронювання зараз будемо говорити. З нами на зв'язку доктор економічних наук Андрій Длігач. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Шмигаль сказав таке, цитую: «Коли ми говоримо про принцип «воюй або працюй», ми хочемо вдосконалити цей підхід до бронювання. Сьогодні шукаємо шлях, як вирішити ці проблеми». От як можна вирішити, щоб не була, не було цього гасла і загального розуміння в, в суспільстві або воюєш, або працюєш?
По-перше, хочу сказати, що на поточний момент вісімдесят відсотків підприємств мають жодного заброньованого. Що в країні так високий рівень корупції по бронюванню, за різними оцінками від сорока до вісімдесяти мільярдів гривень, це обсяг корупції щороку там, де є реальний відкуп. Тобто за чинною системою, коли переважна більшість білого бізнесу не мають можливість забронювати ключовий персонал, мають жахливу ситуацію, яка призвела до того, що просто уявіть собі, сімдесят один відсоток лише укомплектованість штату в бізнесі. сімдесят один відсоток. Тобто двадцять дев'ять відсотків персоналу вже в дефіциті для бізнесу. І це ж стосується переважно білого бізнесу, де легко взяти зварювальника, який працює на, на будівельній площадці, чи забрати технолога з ковбасного виробництва, чи інженера з офісу. І це, на жаль, так поширена практика. Існуюча система мобілізації не виводить людей з тіні. Вона в першу чергу сприяє знищенню, руйнуванню білого бізнесу, який донатить, який допомагає розвитку технологізації наших збройних сил. І дійсно нам потрібно встановлення соціальної справедливості, тобто забезпечення суспільного блага, економічної стійкості, яка є підґрунтям для обороноздатності. Для того, щоб це зробити, ми ще рік тому запропонували ідею бронювання критичного персоналу підприємств.
Угу.
Оскільки зараз існує ідея і реалізована ідея бронювання для критичних підприємств, так, держава може визначити критично необхідні підприємства, які забезпечують життєдіяльність країни, є важливими для обороноздатності і існування взагалі нашої держави.
Але і нам будь-який бізнес потрібен, бо він сплачує податки, він е, забезпечує робочі місця. Відповідно, ми запропонували доповнити бронювання для критичних підприємств ідею бронювання критичного персоналу для будь-якого бізнесу. Ця ідея дає можливість підприємцю, керівнику бізнесу встановити е, тих, той персонал, який є критично необхідним. Як це позначається? В електронний спосіб, в дії, е, в штатному розкладі ті, хто сплачують зарплату в підприємстві, на цьому підприємстві, можуть бути позначені з певними обмеженнями е, самим роботодавцем. Ми змоделювали різні ситуації. Ми знаємо, що потрібно забронювати в бізнесі лише приблизно п'ятнадцять відсотків чоловіків, які підлягають призову. п'ятнадцять відсотків. Це точно негативно не вплине на мобілізаційний потенціал, бо це лише п'ятнадцять відсотків. Але це збереже спроможність бізнесу функціонувати. Тепер питання було, як позначити цих людей. Було багато ідей. Одна з ідей стосувалася того, що давайте доповнимо все, все те, що е, всі ці позитивні ефекти, ще й детінізацію зарплат. Давайте е, скажемо так, що бізнес має не просто позначити цих людей, а е, зробити так, щоб була встановлена певна, певний, певний рівень зарплати для цих людей, не нижче, ніж тридцять тисяч гривень. Це початкова була ідея. І ми обрахували, що таким чином ми зможемо через детінізацію залучити до державного бюджету ще близько ста сімдесяти мільярдів гривень. На е, початок дві тисячі двадцять четвертого року була така цифра. Вже на двадцять п'ятий рік ми бачимо, що ця цифра буде приблизно двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Так ось це гроші, які можна витратити на рекрутинг, на забезпечення і технологізацію наших збройних сил, на багато гарних справ, які підвищують обороноздатність. І при цьому відбувається детінізація економіки. Це, це, це те, що зветься він-він. Відповідно, виходячи з цієї ідеї, більше нічого не треба. Це і є те, що сприяє економічній стійкості і збільшенню обороноздатності. На жаль, замість того, щоб ухвалити це рішення, яке пройшло в, в, в спільну дію з Міністерством економіки, було презентовано і на рівні Кабміну, і на рівні Офісу Президента. І, в принципі, ця ідея, да, вона була доопрацьована, да, було вирішено встановити зарплату трохи вищого рівня, тридцять п'ять тисяч гривень, але ця ідея е, в будь-якому експертному середовищі отримала схвальну оцінку. Звичайно, як це дуже часто буває з ідеями, очевидно позитивними, обов'язково знаходиться якийсь хайп, якась критика, е, яка іноді обґрунтована, іноді ні. В даному випадку сталося так, що працював суто хайп. А давайте тепер назвемо, що це відкуп І е, війна тільки для бідних.
Угу.
Ну, такі метафори приклеїлися до цієї ідеї. Насправді ми ж пояснюємо, ні, вибачте, е, це зараз відбувається корупція. Зараз ми хочемо її знищити. Це зараз е, люди, які знаходяться в силах оборони України, отримують е, зарплатню вище, ніж середня зарплата по, по країні. Тобто війна точно не для бідних. І точно питання в тому, що ключовий критерій – це не зарплата. Зарплата – це лише додатковий критерій. А ключова ідея – це, це визначення ключового персоналу. Там, де підприємець, який не ворог собі, він не буде визначати всіх чи, чи будь-кого. Він буде визначати той, хто йому дійсно потрібний. Ми змоделювали це з різними індустріями, в маленьких містечках і в великих містах. Ми виявили, знайшли цей оптимум, е, який і запропонували Міністерство економіки, Кабміну, і, і насправді це був чудовий приклад співдії. Ми спіль, дійшли спільної згоди. На жаль, чого не вистачило? Політичної волі ухвалити це рішення. Тому зараз на фоні цих е, е, комунікацій негативних, хайпу, сварок, які розгорнулися навколо цієї ідеї, навіть названа вона була економічне бронювання. Чому економічне? Ні, це бронювання критичного персоналу. Там це, це не про, не про відкуп, це про виживання бізнесу і про збереження нашої економічної стійкості. Так ось, так ось зараз, да, так ось зараз проста ідея.
Можна... Угу.
Ухваліть просто це рішення, яке вже обґрунтовано. Не треба зараз схрещувати бронювання критичних підприємств і бронювання критичного персоналу. Не треба зараз переглядати якісь системи. Потрібно просто впровадити те, що вже отримало позитивне економічне обґрунтування.
Ну, от ви кажете про тридцять тисяч гривень, да? Там була поправка на тридцять п'ять тисяч гривень, але ж дійсно, от я загуглила, середня зарплата в другому кварталі двадцять четвертого року в Україні зросла до двадцяти тисяч дев'ятисот шістдесяти чотирьох гривень. Ну, це можна зрозуміти людей, які вважають, що якщо він не отримує тридцять тисяч гривень або тридцять п'ять тисяч гривень, тому що йому власник бізнесу не платить такі гроші, то він не може бути заброньований. Чи не виліться вся ця ідея?
А давайте, да.
Вибачте, чи не виліться вся ця ідея в те, що буде заброньований власник бізнесу, бухгалтер, водій і ще один або двоє з персоналу для того, щоб, в принципі, цей бізнес міг працювати?
А,
А всі інші – ні.
так, да. Так, саме так і буде. Якщо для підприємця е, ключов...
Тобто це бронь для власників бізнесу, виходить так.
Чому тільки для власників бізнесу? Ні, це, це, це ми уявляємо, що власники бізнесу такі ідіоти, що думають, що вони самі з цим усім впораються, що вони будуть і водієм траку, і займатися е, технологіями бізнесу, і будуть е, самі зварювальниками. Ні. Кожен бізнес, бізнес не будувався б, якщо б людина не була е, раціональною, якщо б вона не думала.
Угу.
Бізнес не будується в ситуації, коли ти не можеш порахувати.
Якщо тобі потрібна ця людина, ти знайдеш спосіб, як заплатити їй зарплату тридцять п'ять тисяч гривень.
тридцять тисяч. А...
Якщо в тебе, якщо в тебе, конкретно в тебе зарплата нижча, ніж тридцять п'ять тисяч гривень, це означає, що, можливо, для цього бізнесу ти недостатньо ключовий персонал.
Угу.
Подивіться, зараз такий дефіцит кадрів, знайдіть компанію, яка буде платити тобі тридцять п'ять тисяч гривень і буде готова тобі, тебе, е, тебе забронювати. Ти, ти не є е, кріпаком в цьому бізнесі. Ось що, це зараз страшенна конкуренція за персонал. Е, е, роботодавець,
Та щось я не бачу цю конкуренцію, вибачте, пане. Дивлюся, дивилася вакансії журналістів на будь-які е, медіа і приватні, і державні, на...
де, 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 а ось я вам відповім.
так сильно впали зарплати, що це жах.
Відповім. Я вам відповім. Це означає, що е, людина має тепер відрізатися від міста, де вона живе, від професії, яку вона отримала в університеті. І так, це, це тепер такий живий світ. Ти маєш шукати. Я не можу знайти піарника. Мені вкрай потрібний піарник.
А що, немає піарників на ринку?
Чому журналісти? Журналісти немає. Журналісти тримаються за, за назву журналісти і відмовляються навчитися тому, щоб бути піарником.
Може, просто їм подобається бути журналістами, і вони хочуть робити цю роботу далі?
Так, якщо тобі подобається, будь ласка, роби цю роботу. Але якщо немає потреби в журналісті, то, то погодься на меншу, на меншу зарплату.
Як це немає потреби?
Якщо ви кажете, що, що немає е, місць робочих для журналістів і там низькі зарплати, так, так це, це тому, що немає дефіциту.
Ні, вони є, але вони дуже дешеві.
Це, це ж є ринкові відносини. Е, ось так працює ринок. Ми чомусь думаємо, що, що, що обов'язково в усіх професіях має бути висока зарплата. Ні. Це, це і називається конкуренція між професіями, між регіонами, між компаніями. Шукай для себе територію роботодавця, який заплатить, оцінить тебе як треба.
Угу.
Е, користуйся моментом. Якщо ти журналіст, не задоволений зарплатою, мені вкрай потрібні в моєму бізнесі люди, які, які вміють писати е, статті. Е, щойно в мене якраз перед нашою зустрічю була е, сесія з нашим маркетингом, з нашою бізнес-спільноті. Нам потрібно дві людини, які вміють писати е, чудові тексти. Будь ласка, звертайтеся, і точно це не про дев'ятнадцять тисяч гривень.
Бачите, як чудово, що ми вас включили в ефір. Для вас ще це і корисно, а для нас корисно тим паче, бо чуємо е, е, ваші думки з приводу бронювання.
Так.
Е, ще хотіла е, запитати, прокоментувати заяву е, Шмигаля. Він каже, що треба створювати робочі місця, повертати людей в білу економіку, підвищувати рівень зарплати і сплачувати більше податків і зборів до бюджету. Всі з цим погоджуються, тому що дійсно нашу економіку потрібно виводити з тіні, від цього виграють всі. Але оскільки економічне бронювання українці чекають вже третій рік повномасштабного вторгнення, чи не затягнеться ще на три роки от ця ідеальна ідеальна, а, ідеальні умови для ухвалення законопроекту про економічне бронювання. Що нам потрібно зробити ще ось це, ось це, ось це і ось це, і от тоді ми тільки будемо ухвалювати законопроект про економічне бронювання. Чи ні? Дуже багато а, є, як в задачці, а, даних, що нам потрібно зробити, щоб ухвалити закон.
Для того, щоб ухвалити закон, нам потрібно, щоб президент чи прем'єр-міністр, в залежності від того, який все ж таки буде формат, через Верховну Раду чи, чи через постанову Кабміну, взяли і ухвалили рішення. Перестали боятися хайпу чи там скарг, чи, чи чого ще. Ми чітко знаємо, це ж економічно обґрунтовано, і вони це знають, вони ж бачили все це, все це в цифрах, як тільки можливо, що це потрібно ухвалити це рішення, що не маємо альтернатив. Але я, вибачте, виступлю тут так, такою Касандрою і скажу, що ні, вони не ухвалять цього рішення, вони побояться.
Не ухвалять, да?
Побояться, побояться моральні авторитети нації про це говорити. Мені фактично хто, хто стільки з реальних авторитетів, дуже поважних людей мені не написав. Єпіфаній хіба що не написав мені в приватне повідомлення, що, що підтримує, але публічно говорити не, не буду. Чому? Тому що боюся, що це буде збурювати суспільство. Звичайно, кра- краще дивитися, як суспільство і країна несеться в прірву з ризиком руйнації економіки, замість того, щоб ухвалити неприємне рішення, але вкрай важливе. Треба перестати боятися і думати в термінах власних рейтингів чи політичних рейтингів. Потрібно час від часу ухвалювати рішення, які йдуть всупереч з українським патерналізмом, які є непопулістичними, які потребують більше сміливості, ніж пояснень. Бо, бо пояснювати дійсно дуже складно людям, які, як ви щойно ви сказали, ну не, не бачать, що там є е, високі зарплати, не бачать. А коли показуєш людям, що на Work точка ю а чи на роботу точка ю а вакансія, яка заповнилась раніше за два тижні, зараз не заповнилась за шість місяців, що середня зарплата тракториста вже більше сорока тисяч гривень, бо нема трактористів, і вони будуть зростати ці зарплати. Що не від хорошого життя піднялися зарплати середні з дев'ятнадцяти тисяч до майже двадцяти однієї тисячі. Чому піднялися? Тому що в нас жахлива нестача людей насправді, жахлива просто. А чому вона жахлива? Не через мобілізацію, а через страхи, через те, що люди не довіряють державі, бояться, ховаються, через те, що в нас мобілізація не, не вмотивована, через те, що в нас людський капітал розглядається як чоловічий ресурс, коли ми дивимося не на людину з її компетенціями, талантами, коли на, лі-, на рівні держави немає ключової національної політики, використати кожну людину зараз в наш важкий час як обмежений капітал, як в найкращий спосіб. Кожна людина для держ-, держави зараз має бути використана в найбільш ефективний для держави спосіб.
Таким чином, можна не боятися і сказати військовим пенсіонерам: військові пенсіонери, ми обіцяли вам, що ви не будете повернуті в Збройні сили, але в нас війна. Військові пенсіонери, повертайтеся до Збройних сил. Сказати, що ми маємо робити, наприклад, призов молоді чи айтішників, але куди їх призивати? Можливо, їх потрібно призивати в патрульну поліцію чи в погранвійська, а пограничників і податківців е, е, переводити в Збройні сили? І чи тих, хто займається патрульною поліцією, бо навчити патрульного поліцейського можна з водія, але людина, яка вже тримає зброю як патрульний поліцейський, можливо, краще вона буде і більш ефективною е, у, у війську. І багато таких питань в ефективності використання е, людського капіталу в державі. І ось чим потрібно державі зайнятися якомога швидше.